Вітаю сьогодні в об'єктиві Concorde De Luxe Lara – готель, який ви точно впізнаєте з першого погляду, адже своєю формою він нагадує літак. Просторі номери, безкоштовні суші à la carte, гарні бари й одне з найзручніших розташувань у Ларі, близько до аеропорту і до центру Анталії. Тож погнали мерщій дивитися огляд готелю. Ми приїхали в готель Concorde о 10 годині і вже отримали свій номер. Тому зараз йдемо на сніданочок та будемо заселятися. Час сніданку в готелі Concorde. Подивимося, чим пригощають. Починаємо з випічки. Випічки багато. По смаку вона не дуже мені сподобалася. А от по сирам тут все дуже гарно. Вчора була бурата, сьогодні, на жаль, її немає. Але є ось такий неймовірно смачний твердий сир, а також на сніданок є блакитний сир. Також є ось такі нормальні сосиски. До речі, вчора тут був бекон яловичий. Також на сніданку є вегетаріанські страви, є кава без кофеїну, є безлактозне молоко та рослинне молоко, мед в сотах. Також є горішки, є сухофрукти, це родзинки, курага, чорнослив та інжир. Є грецькі та лісові горіхи. Також тут цікавий вибір по варенням. Різні є такі цікаві позиції. Бачите, тут є і ожина, є вишня, є малина. Нарізка теж дуже гарна, декілька видів риби, є хамсі, є ось така прикопчена біла рибка, є язик, також є тунець. Червона риба теж є і є скумбрія. Каву на сніданку можна собі взяти зернову, це дуже гарний бренд кави, Сегафредо, італійська кава, і вона смачна. А також дуже багато видів сушених фруктів. Тут є і ківі, і манго, і ананас, лимон, апельсин, дуже багато всього. Вибір на сніданку мені дуже сподобався. Не в кожному готелі з такою ціновою політикою можна знайти такий вибір страв, тому загалом сніданку тут ставлю 5. Давайте дивитися номер в готелі Concorde De Luxe. Наш номер 2011, це другий поверх. Номер на перший погляд доволі просторий. Ось тут ванна кімната, ось тут у нас основна кімната. В номері достатньо місця. Маємо ось таку велику робочу зону. Дуже гарна ось тут картина, така додає настрою. А також є кавомашина Nespresso. Можна прокинутися зранку та зробити собі чашечку гарної кави прямо в номері. Такий цікавий дизайн, бачите, як крило від літака. Ліжка ось такий столик, теж доволі зручно. В номері мені теж подобається ось таке велике овальне дзеркало, також є картини. Шафа просто величезна. Зараз ми подивимося, що ми маємо в шафі. Ого, скільки поличок, розміститися можна, тут півгардеробу можна з собою взяти. Також є капці. Друге відділення в шафі.
Тут у нас з підсвіткою є халати відразу в номері. Супер, такі гарненькі, колір такий приємний. Також є праска в номері і дошка для прасування. Шафа взагалі топ, ось тут ще полички, чи для взуття, чи для одягу, ну просто супер. І переходимо до ванної кімнати. Ванна кімната з душовою кабіною. І хочу сказати, що ванна кімната дуже простора. Тут туалет і душ. Тобто, бачите, скільки місця. Душ чистенький, без плісняви все, чисто, гарно. Такий повноцінний косметичний набір в готелі «Конкорд». Ось тут у нас гель для душу, шампунь та кондиціонер. З того боку багато різних всяких штучок, дивіться, є. Ось такі зубні щітки. До речі, дивіться, яка зубна паста гарна. Також є набір для гоління і для хамаму теж є ось такі штучки. Є одноразові серветочки, теж обожнюю, коли в готелях є. Це дуже-дуже зручно. Ну і перевіримо фен. Одна приємна опція: в готелі безкоштовно є меню подушок. Можна собі вибрати будь-яку подушку, в тому числі ортопедичну, і замовити її собі в номер. Лишився у нас останній пункт нашого огляду – це балкон. Так, нам дістався вид, частковий боковий вид на море. Тут бачите, що майже всі номери в готелі вони мають вид на море. Ну і сьогодні погода у нас, дивіться, яка прекрасна тут в Анталії. Йде дощик і шторм на морі, я не знаю, чи видно. Ось там величезні просто хвилі. Почнемо огляд готелю «Конкорд» і подивимося його основні зони, інфраструктуру, що знаходиться в головному корпусі. Ось, до речі, план готелю. Ось так виглядає у нас територія готелю, головний корпус з номерами. Ось тут у нас футбольне поле, тенісний та баскетбольний корт, басейн 16+, головний басейн. Ось тут у нас гірки, дитячий клуб, ну і пляж. Зустрічає гостей ось такий welcome drink з шампанським. Ось такий помпезний хол. І, до речі, саме завдяки такому дизайну головного корпусу більшість номерів мають вид на море. На першому поверсі знаходиться кав'ярня, вона працює до 23-ї години, має доволі багато столиків. Бачите, з 9 до 23 тут сервірують солодкі напої та каву.
Також є морозиво. Також морозиво можна взяти і на обіді, і на вечері в головному ресторані. По солодощам є і турецькі солодощі, печиво, і тістечки. До речі, рекомендую тут спробувати тирамісу. Воно по смаку мені дуже сподобалось. А ще тут є випічка та сендвічі. А з іншого боку у нас уже знаходиться безпосередньо кав'ярня, де можна взяти напої, теж з 9 до 23:30. Працює кав'ярня, і тут гарний доволі вибір по каві. Є кава із кавомашини професійної, також дуже гарний вибір трав'яних чаїв. Перший поверх готелю, він оформлений у виді такої променади, на якій знаходяться à la carte ресторани. До речі, тут є дуже гарна опція на обід. Замість головного ресторану можна прийти, наприклад, в суші хаус та скуштувати, до речі, доволі непогані суші. Працює цей ресторан тричі на тиждень на обід. Ось тут зовсім поруч є також бургерна, яка працює так само, як і Суші Хаус замість обіду з 14 до 16. І там теж можна скуштувати безкоштовно в ці години бургери. А на вечерю вже можна забронювати собі столик по меню à la carte. Продовжується перший поверх у нас лобі-баром. Ну і ми подивимося, чим же пригощають гостей в головному барі готелю «Конкорд». Віста лобі-бар зараз у зимову концепцію. Тут проходять всі вечірні активності. Ну і бачите, що бар тут працює 24 години. При вході нас одразу зустрічає гарячий зимовий напій Глінтвейн. Ось тут маємо столики. Незважаючи на те, що зараз зимова концепція, це один із найактивніших готелів, мабуть, і тут відпочиває дуже багато гостей в зимовий період. Також в лобі-барі є окрема зона 16+ зі своїм баром, і дорослі можуть відокремитися від діток і спокійно посидіти, насолодитися своїм коктейлем ось там на горі. Ну і подивимося, власне, чим пригощають гостей в лобі-барі в готелі «Конкорд». А відразу хочу сказати, що напої тут доволі гарні. Все, що ви бачите ось тут на поличках, це все входить в концепцію Ultra All Inclusive. Тут декілька видів текіли, текіла Ольмега, Gold та Silver, також є Мартіні, є оригінальний Апероль, Бейліс, декілька видів доволі гарного віскі, також є медовий віскі. Ось тут уважно роздивляємося, всі ці напої можна собі взяти в барі готелю.
Також присутнє меню коктейлів, і ввечері тут працює міксологі бармен, який робить дуже смачні коктейлі. Ну і взагалі, що хочу сказати про бар готелю «Concorde». Тут, на відміну від багатьох інших готелів, наливають оригінальні напої відразу. Тут не треба по 10 разів просити, щоб тобі налили оригінальний імпортний напій. Бармени тут працюють дуже добре. Мінус перший поверх. Тут у нас є ще один Sea Lounge бар. Також з цього боку у нас автомати ігрові за додаткову плату, також є дві боулінг-доріжки. Ну і зараз в зимову концепцію в головному корпусі вони облаштовують дитячий міні-клуб. Він знаходиться або на мінус першому, або на мінус другому поверсі. Сьогодні, наприклад, дітки у нас займаються на мінус першому поверсі в одному із meeting room ів. Так, і зараз будемо спускатися на мінус другий поверх і подивимося спа та головний ресторан. Ми на мінус другому поверсі і зараз подивимося, що тут у нас розташоване. Почнемо зі спа. Спа я сьогодні окремо знімала. Спа непоганий, звичайно, він такий доволі компактний, хамам невеличкий, дві парові кімнати і внутрішній басейн, але, в принципі, там все чисто і так сучасно, тому непогано, можу сказати. Також на мінус другому поверсі у нас знаходиться головний ресторан, який кожного дня сервірує іншу кухню. Наприклад, вчора, п'ятниця, у нас була турецька кухня, сьогодні в суботу буде італійський вечір. Сніданок тут, до речі, до 11-ї, повноцінний сніданок. І також є вечірній суп з 12 до 1. Кухня мені в готелі «Concorde» сподобалась, теж ми її можемо оцінити в зимову концепцію, але скажу, що вибір доволі непоганий і не в кожному готелі взимку дійсно готують таке різноманіття страв. І закінчуємо розкладом анімаційної програми, яка діє теж в зимову концепцію. Ввечері це здебільшого жива музика, також є один раз на тиждень шоу, є вечір караоке. Для діток також, наприклад, вчора виступав фокусник, а сьогодні у них теж буде дитяче шоу з великими ляльками.
Ну і подивіться, як гарно виглядає в сонячну погоду територія готелю. До речі, нам не пощастило цього разу побачити все в сонячному такому яскравому світлі. Ну, але я сподіваюся, що коли ви приїдете відпочивати в готель Конкорд, вам з погодою пощастить набагато краще. Ну і хоч з погодою нам не дуже пощастило, і картинка не буде такою яскравою, як у сонячний день, давайте все ж прогуляємося територією. У перервах між дощами я буквально вибігала, щоб хоч щось зняти, тому маємо такий майже екстремальний формат прогулянки. Готель Concorde De Luxe Lara був побудований у 2006 році, а остання реновація пройшла у 2020. Територія тут не гігантська, але точно не маленька, приблизно 62 тисячі квадратних метрів. Окремий плюс – розташування. До аеропорту всього 10 кілометрів, тому беріть на замітку ті, кому важливий короткий трансфер або кого захитує в дорозі. Загалом локація дуже зручна для тих, хто хоче не лише сидіти в готелі, а й виїжджати в Анталію. Акваріум приблизно 22 кілометри, центр міста близько 17 кілометрів, водоспад Дюден усього 9 кілометрів і поруч торгові центри, зокрема Тера Сіті. У Ларі не так багато готелів з величезними територіями, але Конкорд дуже грамотно використав свій простір. Тут є великий основний басейн, окремий басейн для дорослих і взагалі в зоні 16+ в готелі приділяють особливу увагу. Це і басейн, і окрема зона в ресторані, і спеціальна секція в лобі-барі. Також на території є футбольне поле, баскетбольний майданчик, тенісний корт, невеликий аквапарк з кількома гірками, дуже приємна снек-зона біля головного басейну та досить великий дитячий клуб на відкритому повітрі, який працює в гарну погоду. Нам, на жаль, з погодою не пощастило, були сильні зливи, тому дитячий клуб тимчасово перенесли в головний корпус. І ще одна несподівана деталь, але дуже приємна – бібліотека просто неба біля пляжу. Це реально круто, загалом територія доволі зелена, як для цього регіону, саме цим вона мені сподобалась. Пляж тут не надто великий, але зручний. Пологий піщаний захід в море, є пірс для входу в воду, правда, без бару. А якщо ви хочете забронювати проживання в цьому або будь-якому іншому готелі, а також пакетні тури з вильотами з міст Європи, пишіть мені в Телеграм. Всі контакти я залишила в посиланні під відео.
В зимову концепцію дитячий міні-клуб роблять в одному із мітінг-холів. Наприклад, сьогодні ось мітінг-хол, і тут теж вони мають програму для діток. Наприклад, кожного вечора щось розписано. У них є міні-диско, є, наприклад, вчора був жонглер, сьогодні буде шоу. Ну, а сама кімнатка виглядає ось так. Там дітки сидять собі, щось малюють, є мультики, і один раз в день о 3-й годині у них або розмальовка глини, або розмальовка дерева. Така основна активність. А зараз ми подивимося, чим пригощають в ресторані готелю Concorde De Luxe, і почнемо з італійської вечері. Так, аранчіні, італійська фокачча, спагетті карбонара. Ось такі смачні брускети з червоною рибою та в'яленими томатами. Салатик капрезе. Тут у нас ідуть закусочки, рибка і дуже смачний хумус, до речі, тут. І ось така червона риба. Салат з креветками. Ось такий ростбіф. Сири, дуже гарно все прикрашено. І ще брускети з сиром, антрикот, різотто, креветки, тортеліні і равіолі. І ще порційно подають ось такий салат «Цезар» з в'яленими томатами. Зараз шеф прикрашає. Дуже гарно. По фруктам на вечері гранат почищений, також є апельсин, грейпфрут, хурма, мандарини теж почищені. Ну і тут все повторюється, є ще банани, а також цілі фрукти, яблука, сливи, груші.
Ось таке тирамісу порційно можна взяти. Вау! А також джелато, морозиво. Ні, до морозива тут і фрукти, і ківі, і ананас, банан, полуниця, різні соуси, а також є горішки, фісташки і лісовий горіх. Також окремо на вечерю у нас, звичайно, веганський та безглютеновий куточок є. Ну, взагалі дуже гарна та різноманітна кухня на вечері, італійська вечеря сьогодні, і дійсно багато дуже страв італійської кухні, і багато, ось бачите, таких цікавих позицій, наприклад, ось це тирамісу дуже апетитно виглядає, і ось ця стійка з пастою карбонара теж взагалі постаралися. Я тому за кухню можу сказати в цьому готелі великий і великий плюс. Для порівняння також подивимося декілька страв, які подавали на турецькому вечорі, а також хочу сказати, що в ресторані за обідом та за вечерею подають дуже і дуже непогане вино. Хамсі, індійська кухня, курка з сухофруктами, адана кебаб, дорада на грилі, чікен донер, смажена печінка, ніжка ягняти, ось така смачненька. Також рис зі спеціями і овочі.
Ну що ж, ось таким смачненьким вийшов мій огляд готелю Concorde De Luxe в Ларі. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, а також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві реальні огляди готелів без прикрас та реклами. Буде ще багато такого контенту. До зустрічі у нових відео.